Убив і вклався спати. В Олександрії 23-річний чоловік прийшов додому на підпитку і почав з'ясовувати стосунки зі співмешканкою. Жінку сильно побив і пішов відпочивати, а вже вранці зрозумів, що убив. Нині вбивці загрожує до 10 років позбавлення волі. Деталі цієї справи розкаже Інна Примак.
23-річний олександрієць повернувся додому п'яний пізно уночі. Вдома чекала співмешканка. Сини 5 років та 8 місяців уже спали. Ледь переступивши поріг, чоловік почав розбірки з жінкою. Все, що відбувалося у квартирі, чули сусіди.
Чоловік якраз каже: "Ти знаєш, там якась така вовтузня, каже, на душі тривожно. Щось таке, каже, не по ділу. Дитина мала, каже, кричить так, що це, каже, як різана. Як різана кричить. Кажу, пхай двері, кричи, от відкрийте. Він каже, кричав, кричав, штовхав, каже, не можу. Таке впечатлення, каже, що з тієї сторони хтось їх підпер, ті двері.
Стосунки з'ясовували кілька хвилин, потім все стихло, розповідають сусіди. Співмешканець сильно побив жінку і пішов спати. Вранці, зрозумівши, що вбив її, викликав швидку і втік.
Вечером пришел домой, поссорился, пьяный был, выпивший. Поссорились с женой, я ее побил, легли спать. А утром проснулся, увидел, что она мертвая. Я вызвал ей скорую и все, и ушел из дома.
Допомога швидкої знадобилася одному з малюків, у якого була висока температура. Дітей негайно госпіталізували.
Старший ребенок, видно, интересуется и книжечками, игрушечками. Он знает, как ухаживать за маленьким ребенком. Дисциплинарные и поведенческие навыки у ребенка присутствуют. То есть ребенок хорош. Восьмимесячный ребенок тоже хорошего питания, хорошо сейчас набирает, ну, немножко лучше набирает в весе.
На місце пригоди викликали слідчо-оперативну групу. Чоловіка, що лишив двох хлопчиків сиротами, правоохоронці затримали. Його тримають під вартою.
Дана особа раніше була засуджена за скоєння навмисних злочинів. На даний час вказана особа поміщена до ізолятора тимчасового тримання. Їй оголошено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого статтею 121 частиною 2.
За скоєне убивці світить буцегарня. За ґратами він може провести від 7 до 10 років. Інна Примак, «День за днем».